Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за минулий тиждень. Керівництво Збройних сил постійно підтримує зв'язок з закордонними партнерами. Так, минулого тижня за сприяння Головного управління військового співробітництва відбулися телефонні розмови головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, головнокомандувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі. Обговорили ситуацію на фронті. Американська сторона підтвердила свої зобов'язання щодо забезпечення України озброєнням та військовою технікою. А з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Куінтоном Брауном український головнокомандувач обговорив можливість отримання дозволів застосовувати далекобійну американську зброю для нанесення ударів по військовим об'єктам на території Росії. Крім того, вкотре наголошено на потребах Збройних сил у західному озброєнні та військовій техніці. Генерал Олександр Сирський також узгодив з начальником Генерального штабу Збройних сил Франції генералом Тьєррі Бюркаром допомогу у підготовці українських військових і надання найнеобхіднішого озброєння, військової техніки та організації її ремонту. Також українська делегація взяла участь у засіданні робочої групи військових представників Ради Україна-НАТО. Головна тема – військове співробітництво з Альянсом і координація постачання від країн-партнерів критично важливого озброєння і техніки. Управління інноваційної діяльності Збройних сил України постійно працює над розвитком і впровадженням інноваційних видів озброєння. Так, за минулий тиждень фахівці управління розглянули і дали експертну оцінку п'ятдесяти семи інноваційним проєктам. Переважно це Б П Л А. Управління допомагає виробникам з документацією, проведенням випробувань на полігонах та у бойових умовах. За минулий тиждень організовано супровід двадцяти шести випробувань. У Головному управлінні психологічної підтримки персоналу повідомили про черговий курс підготовки військових психологів на території Великої Британії у рамках проєкту «Орбітал». У Збройних силах нині великий запит на спеціалістів цього напрямку. Командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа перевірив готовність корабельних та катерних тактичних груп, які охороняють зерновий коридор. Корвет «Іван Мазепа» продовжує успішно проходити державні випробування. Під час артилерійських стрільб він продемонстрував відмінні результати, точно вразивши повітряні, морські і наземні цілі. Нагадаю, це корвет класу «Ада», він збудований для України на суднобудівній корабельні у Стамбулі. Майбутній фрегат військово-морських сил має замінити фрегат «Гетьман Сагайдачний». Це головні події. Наступний звіт ми оприлюднимо за тиждень.